Всім привіт! Сьогодні я буду робити святкові прикраси в техніці соти. Найбільш поширені соти у формі кулі. Ними часто оформляють фотозони, але бувають і інші фігури. Вибір форми, розміру та кольору залежить від нагоди – дитяче свято, Новий рік, весілля чи ювілей. Виготовляють цей декор найчастіше з паперу тіш'ю. Він яскравий та тонкий, і прикраси виходять легкі та повітряні. Якщо такого немає, то можна обійтись звичайним кольоровим або офісним папером. Головне, щоб з обох сторін він був однакового кольору. Спочатку зробимо найпростіший варіант – кулю. Є два способи виготовлення. Перший полягає в тому, що треба вирізати кола з паперу. Моя куля буде діаметром двадцять сантиметрів, тому і кола я вирізую з таким же діаметром. Це максимум, що можна вижати з формату а чотири. На такий розмір вистачить двадцять штук. Якщо треба більший розмір, скажімо тридцять сантиметрів, то доведеться кількість круглих заготовок збільшити до двадцяти п'яти штук. Відповідно, для меншого діаметру може вистачити і вісімнадцять. Тепер кола згинаємо навпіл. Їх треба розрізати на половинки, але одночасно виріжемо в центрі виїмку. Дугоподібний зріз необхідний для того, щоб куля потім легше і рівніше розгорнулася. Креслимо по шаблону. Для пришвидшення справи беремо кілька заготовок одразу і вирізуємо серединку. Далі розрізаємо по лініям згину. З двадцяти кругів я отримала сорок півкіл. Саме стільки шарів буде у кулі. Тепер нам потрібний трафарет або шаблон. Це аркуш паперу, який розграфлений на лінії двох кольорів. Ці лінії чергуються, тобто у мене не парні чорні, а парні сині. Відстань між сусідніми лініями я взяла три сантиметри. Верхня лінійка трохи нижче краю аркуша. Проведемо вертикальну лінію, з якою будемо суміщати деталі. Півколо розташовуємо на шаблоні. Бажано, щоб деталь закривала по висоті не менше шести-семи ліній шаблону, інакше соти будуть занадто крупні і їх буде замало. Першу заготовку промазуємо клеєм для паперу на рівні чорних ліній. Сині пропускаємо. Зверху обережно накладаємо другу і наносимо клей на рівні синіх ліній. Тепер уже пропускаємо чорні. Третє півколо промазуємо знову по чорних лініях. Якщо ви душуєте П В А прямо з баночки, намагайтеся наносити клей якомога тоншими смужками і трохи не доходити до самого краю, бо часто з краю лишається крупніша крапелька клею. Коли накриєте наступним листком, вона може вилізти назовні і склеїть більше деталей, ніж потрібно. Всі шари позліпаються і куля не розкриється. Якщо клей надто густий і тоненькі смужки не виходять, то можна видушити його в кришечку і розбавити краплею води. Тоді клей легко наноситься вузьким пензлем.
Багато води додавати не слід, інакше клей буде тримати слабше. Таким чином, в шаховому порядку потрібно склеїти всі деталі. Щоб укріпити крайні півкола, приклеїмо картон, але трохи меншого розміру. Так його не буде видно в готовому виробі. Кріпимо шнур, на якому куля буде висіти. Можна чимось придушити, поки не висохне клей. Тепер розкриваємо нашу кулю. Щоб зафіксувати її в розверненому стані, можна склеїти крайні сторони двостороннім скотчем або клеєм, але тоді не можна буде скласти її для зберігання. Я же скріплю її канцелярськими скріпками. Спробуємо зробити декор іншої форми. Обводимо шаблон на кольоровому папері. Для серця розміром п'ятнадцять сантиметрів я вирізала сорок шість половинок. Соти будуть дрібніші, тому лінії на трафареті я накреслила на відстані два сантиметри одна від одної. Тут теж чергуються лінії двох кольорів. Розміщуємо першу деталь на шаблоні. Якраз сім лінійок в ній поміщається. Але є один важливий секрет. Щоб вийшло серце, верхню лінію промазувати клеєм не можна. Там йде заокруглення до центру, і якщо це місце склеїти, соти потім не розвернуться. Щоби не путатись, можете її навіть не креслити або виділити третім кольором. Отже, наносимо клей на рівні жовтих ліній. Наступну пелюстку промазуємо по чорних, але не чіпаємо верхню лінійку. Третю знов промазуємо по жовтих і так далі. Намагаємося не зміщувати деталі з місця, щоби не скривити. На крайні деталі приклеюємо картон, щоб при розвороті фігури вони не порвалися. Серце мені захотілося прикрасити мереживом. Я приклеїла його до однієї картонної половинки. В місцях заокруглень зробила складки і зафіксувала їх степлером. Кладемо все це під прес та чекаємо, поки висохне клей. Розвертаємо серце. До речі, з таких сот можна виготовити листівку на День Святого Валентина. Для цього треба зробити декоративну обкладинку з картону, а всередину вклеїти серце. Тільки кількість шарів зменшити вдвічі. При відкриванні листівки соти будуть розправлятися.
Але повернемось до фігури. Треба прикріпити ажурну стрічку на протилежну сторону серця. Якби я про це подумала спочатку, то можна було б приклеїти її на центральну половинку серця ще на першому етапі, і не було би проблем. А зараз доведеться викручуватися з допомогою степлера, клею та прищіпок. На цьому етапі видно ще одну мою помилку з мереживом. Те, що я наклеїла його на крайню сторону з картоном, не дає зафіксувати серце канцелярськими скріпками. Заважає стрічка, тому доведеться просто склеїти крайні сторони. Тепер декор неможливо розібрати і скласти для зберігання. А для того, щоб фіксувати його скріпками, або не використовуйте декоративних стрічок, або ще на першому етапі склеювання на трафареті з лініями переклейте їх на дві половинки серця, наприклад, на десяту і на тридцять третю, щоб між ними була однакова кількість шарів. Зверху кріпимо петлю, щоб серце можна було підвісити. А тепер я використаю другий спосіб. Цього разу зроблю невеличкі ялинкові іграшки, тому візьму ще дрібніший трафарет. Відстань між лініями півтори сантиметра. Фігури можна робити одноколірними, а можна і різнобарвними. Я взяла аркуші різних кольорів і просто склею їх разом за тим же принципом, що кулю і серце. Один лист промазую клеєм по парних лініях, наступний по непарних. Тут у мене тридцять шість аркушів. Для кулі та широких фігур цього замало, але якщо вибрати видовжену форму декору, то повинно вистачити. Взагалі, в такому декорі є закономірність. Чим ширша фігура або чим дрібніші соти, тим більше треба листків. А при вузькій формі чи крупніших сотах кількість шарів зменшується. Тепер наклеїмо зверху шаблони з картону. А коли клей висохне, вирізаємо по них форму. Якби заготовку ми клеїли не зі звичайного кольорового паперу, а використали б тонкий папір тішю, то зараз би легко вирізали б ножицями. Але така товщина їм не по зубам, тому я скористаюсь канцелярським ножем. На другу сторону теж клеїмо картон. Клей висох. Спробуємо розгорнути іграшки. Тут видно, що кінчики не сходяться, значить всередині щось заважає. Зайве доведеться зрізати. Уже краще. Розвертаємо та фіксуємо скріпками. Я спробувала зробити фігури різної форми, розміру та кольору. Досвід здався мені цікавим. Тепер лишилося розвісити їх по місцям.
Сподіваюся, відео було вам корисне. Якщо так, то буду вдячна за лайк. Дякую за увагу і всім пока!